Актори Полтавського театру імені Гоголя навіть у святкові дні напружено трудяться, адже їхнє завдання – подарувати казку малечі, запалити їхні очі та довести, що дива таки існують. Ми зазирнули за лаштунки і ось про що дізналися.
Новорічна якась феєрія, казка, дитинство, коли фільм дивився Буратіно, ну і праця з дітками.
Это спектакль воспоминания детства. И каждая девочка, и, собственно, как и мальчик в детстве, смотря на такие вот сказки, мультфильмы, они ассоциируют себя с какими-то персонажами. И, как ни странно, зачастую с отрицательными персонажами, которыми мы являемся в этой сказке. Вот я в детстве, как любая девочка, безусловно, мечтала играть Лису Алису. И так відбулося в житті, що мечта сбылась.
Для мене це шанс потрапити у дитинство, згадати своє дитинство, як була маленькою.
Аби я не рухався до своєї мети, я б, можливо, не потрапив би сюди, не потрапив би в університет на свою цю професію, не якби, не знаю, не розвивався в плані роботи, в плані професії, там, не отримував би ніяких ролей там, чи ще чогось. Працюю, працюю, працюю над собою і далі, далі, далі вперед. Тому що якщо ти зупинишся, то тебе далі вже всі інші обженуть, і, ну, що тобі тоді тут робити?
Як проходять репетиції? Ну, в звичайному режимі працюємо, співаємо.
Вистава «Золотий ключик» або «Пригоди Буратіно» – це дивовижний світ цікавих подій та неймовірних чудес. Це спроба акторів довести глядачам, що в одвічній боротьбі між добром і злом завжди перемагає добро.
Це ліхтарик. Ми з ним будемо зараз співати пісню, відкривати казку, запрошувати, вітати всіх і співати про казку.
А чому вчить ця казка?
Ця казка вчить добру, вчить тому, щоб людина повинна цінувати свободу свою. От. Про кохання теж ця казка, про велику дружбу, про допомогу один одному, про те, що дітки повинні цінувати друзів своїх. От. Ну і про це казка.
Ця казка вчить добру, любові, всьому найкращому.
Тепер синок у мене є. Велике щастя це моє.
Золотий ключик або пригоди Буратіно – повість казка Олексія Толстого, яка була написана за мотивами казки італійця Карло Колоді «Пригоди Пінокіо. Історія дерев'яної ляльки».
Раньше в Италии был театр, как такового театра не было и вообще в Европе. А мимы были, комедианты, которые выступали там на площади. И комедия масок дель арте – это театр площадный, народный, который вышел из народа.
Комедія дель арте або комедія масок – різновид італійського імпровізованого народного театру доби Відродження, що успадкував традиції римської доби.
Естественно, герои – это все Арлекин, тот же Буратино, Коломбина, Карабас-Барабас и другие. Это все эти маски из этого старого театра.
Молодець, Примаре. Так, внесіть цього як? Буратіно. Буратіно і вкиньте його у вогнище. Лізь у вогнище. Лізь у вогнище, так!
Я вже намагався залізти у вогнище, та тільки проткнув в ньому носом дірку.
И эти герои, вот я вам сейчас покажу. Арлекин, Коломбина. Они решены вот в таком цвете, и они подобны тем героям, которые были в то время. Ну, это стилизованные костюмы, конечно же. И здесь много эклектики, ткани другие, современные ткани. Вот. И сами персонажи, конечно же, это детская сказка, поэтому они, ну, немного и сюжет же другой.
Бездоганна гра акторів вражає глядачів, дає відчуття справжнього дива. Яскраві декорації, вишукані костюми створюють особливу неповторну атмосферу казковості.
У нас это артисты балета, молодые актеры. И мне хотелось сделать костюмы такими нежными, легкими. Поэтому они решены в черно-белых тонах.
С оборками, с элементами немного серебра и золота, банты, головные уборы такие крупные были сделаны у нас. Нам помогал театр кукол. Мы заказывали у них, и они делали нам головные уборы. Эти ромбы, это заплаты были на тех народных костюмах. Заплаты, костюмы были бедные, они были все в заплатах, ткани старые. И поэтому со временем уже, когда дальше театр развивался, уже эти заплаты превратились вот в такие стилизованные костюмы. И у меня также куклы, все в этих ромбиках. Персонажи Карабас-Барабас, ну, он такой понятный персонаж, да, злой, который держал этот театр, воспитывал кукол. А куклы такие нежные, беззащитные. Отсюда и этот же, опять же, цвет. Ну, здесь красный, более агрессивный цвет.
Я не учитель. Так правильно сказали.
Хочеться вірити в те, що добро завжди <laughs> перемагає зло. В житті так воно не часто буває, але, слава Богу, у нас на нашій сцені <laughs> таке відбувається саме у нашій казці. Буратіно?
Що, я підтримую свого колегу. Треба вірити в добро, і все буде добре. Робити добро, і добро повернеться. Мене самого вона навчила, по-перше, не боятися нічого. І якщо будуть поруч друзі, то все можна подолати. І всіх, і таких бородачів. Треба бути щирим, відкритим, чесним.
Перший. Все?
Ні, ще багато чого. Ну, я дам слово старшому поколінню.
Ви знаєте, на це питання, мабуть, люди відповідають не одну тисячу років. Ну, здається, чесним перед собою, це основне. Якщо ти будеш поважати себе, ти ніколи не зрадиш дружбу.
Поважати себе.
А дружба взагалі, як і кохання, це надзвичайна така можливість у людини проявляти себе.
Ось так.
Поважати не тільки себе, і друзів своїх.
Якщо поважаєш себе, Буратіно, ти ще маленький. Ось, будеш поважати і людей навколо себе. Ось так.
Я дерев'яний, мені можна.
Виставу показують уже в 15-те. Кожного разу актори Полтавського академічного музично-драматичного театру імені Гоголя збирають повні зали зацікавлених вдячних маленьких глядачів.
Подобається те, що я в своїй професії можу бути ким завгодно. От, наприклад, як ви журналістом можу бути, якщо це в мене буде роль журналіста, там, президентом, стоматологом, не знаю, ким завгодно. Оце, що мені подобається в моїй роботі. Чи складно це? Так, тому що, ну, якби, ти кожен раз надягаєш на себе якийсь інший образ, якусь іншу душу і проживаєш це все десь якісь моменти, речі там, співпраці з режисером, коли десь щось не так, ну, незрозуміло, що він тобі каже, що він від тебе хоче, або що ти у нього хочеш запитати. Тобто є такі конфліктні речі, які, ну, ще, не знаю, які складні в нашій професії.
Поможуть оці вам козявочки, мої дорогенькі, мої дорогенькі, мої дорогі дивоглянки, налітаємо, купуємо яблучок.
Так хочеться, щоб у будь-якому віці, у непомітному маленькому куточку нашої душі було місце для справжньої казки, адже вона лікує і вселяє віру у те, що зрештою добро таки переможе.
Я желаю всем детям и всем взрослым, чтобы в течение всей жизни как можно больше их мечт, их каких-то потаенных желаний сбывалось.
Малюкам обов'язково здоров'я, щоб вони росли гарними, здоровими, красивими, завжди радували своїх батьків.
Я хочу пожелать здоровья и в этом году, чтобы не было войны, чтобы наконец-то мы уже жили в мирном государстве. Хочется, чтобы в каждой семье был достаток, чтобы в каждой семье был мир и покой.
Полтавським глядачам з Новим роком бажаю щастя, здоров'я, успіхів і найголовніше, вірте в дива та в казки. Можливо, вони колись та все-таки справдяться.